Спробуємо поставити питання по цій реально топ-темі дня, останніх кількох днів Тарасу Загородньому, керуючому партнеру Національної антикризової групи. Пане Тарасе, буду намагатися ставити загальні питання і від вас, звичайно, чекаю конкретики, наскільки вона зараз можлива. Як ви можете оцінити процеси, які зараз відбуваються навколо НАБУ?
Ну, давайте так. Є конкретика, пов'язана з матеріалами, які представлені громадськості СБУ. Так, проведена робота стосовно конкретних людей, які підозрюються в співпраці з Російською Федерацією. Є три людини. Одна вже сьогодні арештована, яка працювала безпосередньо, Гусаров, по-моєму, чи Гусаков, людина, яка безпосередньо була в центральному апараті НАБУ, де зафіксовані, за даними СБУ, 60 епізодів співпраці з ворогом, передачу даних щодо детективів НАБУ, щодо тих людей, які співпрацювали, які і по справах, які там були, та багато чого іншого. А інша справа стосується людини, яка працювала відповідала за діяльність НАБУ в прифронтових містах. Він підозрюється в державній зраді, співпраці з родичами, які знаходяться на території Російської Федерації. Дуже багато питань щодо статків цієї людини та багато іншого. Ну і плюс те, що сьогодні було опубліковано, це яким чином в помешканні депутата, який втік до Москви, знаходяться матеріали, які не можуть бути в руках людей. Тобто там матеріали щодо секретних операцій, які проводить НАБУ, яким це чином опинилося у нього в руках, анкети, особові картки детективів НАБУ та багато чого іншого. Тобто йде планова робота щодо боротьби з ворожим елементом в усіх органах влади.
Як ми маємо продовжувати цю боротьбу? Ви кажете, планова робота. Як, якщо брати різні рівні існування нашого суспільства, продовжити цю боротьбу з російським впливом всередині країни?
Ну, це планомірна робота, тому що, враховуючи той рівень агентурного впливу, який Росія вибудовувала останні 30 років, воно знаходиться на різних рівнях, так? Це і питання по церкві, по яких постійно відбуваються арешти, і, ну, по Московській церкві мається на увазі арешти високопосадовців, які отримують вироки.
Це робота по коригувальникам, які активність проявляють при фронтових містах або по тих, по яких відбуваються обстріли. Тобто роботи в дійсності дуже багато, тому що, на жаль, ворог активно модернізує свої способи вербування людей, способи дестабілізації українського суспільства. Ми бачимо, що є намагання вербувати, в тому числі підлітків, користуючись там різними способами, там через месенджери, через інші засоби комунікації, для того, щоб вони здійснили або там виготовлення вибухівки, а потім використовується це для того, щоб підкладати ці вибухівки, наприклад, воїнам ЗСУ. ТЦК ми знаємо історії, коли люди, правда, не розуміючи, навіщо їх хтось просить підвести там вибухівку до якогось, ну, наприклад, в ТЦК, не розуміючи, що їх просто підірвуть. Ну, тому роботи в дійсності дуже багато, і можна сказати, що контррозвідувальний режим у нас витримується загалом. Чому? Тому що росіянам не вдалося здійснити такого от масового теракту, який вони точно готували, ну, за всі роки широкомасштабного вторгнення. Це є підтвердження якості роботи.
Так, і Верховна Рада, давайте поговоримо тепер про цей законопроект, який вже обговорюють в пабліках, схвалила у другому читанні законопроект, яким у разі набуття його чинності буде змінено повноваження Офісу Генерального прокурора відносно НАБУ і САП. Керівники НАБУ і САП висловили занепокоєння щодо цього документу. І варто додати, що законопроект вже викликав резонанс. Як, на вашу думку, розвиватимуться події далі і як вони мають розвиватися в громадянському суспільстві?
Ну, звичайно, що керівники не задоволені. Де ви бачили бюрократа, який задоволений, що у нього забирають частину повноважень? Тому що, <laughs> тим більше, <laughs> тому що, звичайно, що вони будуть протестувати. Але 10 років функціонування НАБУ і САП показало, що реальних результативності немає. Що, до речі, підтвердили навіть експертиза міжнародних партнерів, є в відкритому доступі, можете подивитися. Вони за півроку там взяли діяльність НАБУ і САП. До речі, там тоді ще було підкреслено, що не зрозуміло, як матеріали слідства від цих відомств опиняються в відкритому доступі. Там таке, знаєте, формулювання є, що вони таки не змогли визначити, чи впливає ці органи на рівень боротьби з корупцією.
Тобто такі вбивчі в дійсності формулювання, це при тому, що достатньо лояльна, в принципі, комісія була там півроку, а за 10 років фактично ніхто не контролює ці органи. У нас, знаєте, чомусь так інтерпретація терміну «незалежний» в нашій державі виходить, що нікому не підконтрольний. А це маніпуляції терміном, який йде з американського політикуму. Там термін «незалежний» не означає, що безконтрольно працює структура. Там термін «незалежний» означає, що вона підконтрольна в першу чергу Конгресу і несе повну відповідальність Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тут у нас ми бачимо, що працювала безконтрольна структура. Там багато питань було до статків, які якось з'являлися у детективів. Там же купа ще історій. Ми ще почуємо дуже багато історій щодо НАБУ. Почекайте, це тільки початок. І російські паспорти, і агентура, яка там присутня, і багато чого цікавого теж буде, ми ще почуємо. Стосовно реакції, ну яка реакція? Кого? Тих, хто формував це НАБУ і САП, так вони не хочуть нести відповідальність за те, що було зроблено. Вони ж, дивіться, скрізь тільки говориться про незалежність там, да, що то втрачається. А чогось всі ігнорують, що спіймані люди, які конкретно працювали на Росію. І це, знаєте, якось ігнорується. Чому? То вони просто розуміють, що так відповідальність може бути на них. А хто це захищав, це НАБУ неефективно. А справу Злочевського, я пам'ятаю історію, хто активно захищав, фактично без вироку, і засекречена справа в тому числі. Тому я думаю, що ці люди захищають просто свої авторитет, який сильно похитнувся після того, що відбулося. Чи буде якась реакція, яку нас лякають? Я думаю, що реакції ніякої не буде, тому що, ну, в першу чергу, для нинішньої адміністрації Трампа всі інфраструктури, які пов'язані з проектами USAID по всьому світу, в тому числі в Україні, є ворожими для них, і так вони розглядаються. Тому я не думаю, що вони якось будуть реагувати на те, що буде відбуватися. Я, до речі, не виключаю, що це було узгоджено, в тому числі з нашими партнерами, деякими, так, які, в принципі, не цікаві були ці структури. А після того, що зараз поспливає по реальній роботі НАБУ, виявиться, що і міжнародні експерти раптом кудись будуть зникати, які затверджували штатний розклад, проводили відбір тих людей. Потім виявиться, що це люди з паспортами були російськими. А хто відповідальність за це буде нести? І я підозрюю, що раптом нікого ми не знайдемо. Тому я не думаю, що буде якась катастрофа, якою нас лякають.
Я зрозуміла, почула вашу позицію. Дякую, пане Тарасе. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.